І на черзі про новини спорту. Буковинці знову тріумфували на чемпіонаті Європи з pankration. Континентальна першість в бельгійському Брюсселі зібрала найкращих спортсменів з понад двадцяти країн Старого світу. Україну тут представляли троє буковинських борців, двоє з яких вибороли європейське золото. Чемпіонів Анну Bezhenar та Олександра Doskaljchuk нагородили унікальними орденами найкращих спортсменів світу, які до того отримували лише п'ятеро борців у світі. Про перипетії чемпіонату та про враження від перемоги журналістами чернівецького репортера поділилися самі тріумфатори.
Чемпіонат Європи з pankration серед дорослих цього року відбувався в Бельгії. Спортсмени всіх куточків Старого світу виборювали право називатися кращими на континенті. Приємно, що у складі збірної України до Брюсселю поїхало троє буковинців, двоє з яких здобули золото європейської першості.
То це для нас це є гордість, і ми будемо все робити для того, щоб спортсмени і молодь, і старші здобували серйозних висот. Ми будемо старатися їх готувати належним чином, і щоб вони здобували перемог на міжнародній арені, тому що на сьогоднішній день це досить непросто і дуже важливо для нас.
Для Олександра Doskaljchuk це вже другий тріумф поспіль. Спортсмен успішно захистив звання кращого панкратіоніста, здобуте ним на попередньому євротурнірі. Незважаючи на те, що у першому поєдинку травмував палець, зібравши всю волю в кулак, переміг знову.
Так, рівень зростає, але чим більше займаєшся, тим більше ти свій рівень маєш вже піднімати, і тому це заставляє рухатись тільки вперед, і тому навіть вже суперників більшого рівня, ніж попередні, можна вигравати впевненіше.
Тренер Сашка Петро Горюк із спортсменом працює вже понад сім років. Каже, цілі, які поставили декілька років тому, досягнуто. Олександр вже дворазовий європейський чемпіон. Попереду лише світовий чемпіонат. Наставник поділився з нами і секретом перемоги.
Саме психологія – це дуже важливо. От, наприклад, даже в попередньому чемпіонаті Європи, коли Саня виступав, вже був також чемпіоном, воно набагато тяжче далося в плані психологічному, тому що він був десь не готовий ще психологічно до того, і кожен поєдинок для нього був ну, через не, таке, через не можу, через силу. Зараз набагато було все легше, тому що він відчував вже і знав противників всіх, знав, наскільки вони серйозно підготовлені.
А от буковинка Анна Bezhenar головною своєю запорукою успіху вважає досвід.
Хочу сказати, що вже є досвід на, за плечами. Ці змагання пройшли досить легко для мене, як і психологічно, так і фізично. Правда, дуже було тяжко їхати туди, добиратися, бо тридцять годин автобусом це виснажує, але завдяки опиту, який є за плечами, я Справилась з цими от перешкодами, які, от, можна так ска- сказати, що стояли на моєму, на моїй дорозі.
Наразі спортсмени насолоджуються перемогою, однак вже незабаром знову розпочнуть виснажливі тренування, щоб за декілька місяців на чемпіонаті світу здобути золоті медалі, прославивши не лише Україну, але й рідну Буковину. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Chernivtsi".